Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу. Учителю, скажи своєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповідає їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дивіться, який мудрий Господь, так, як він мудро це відповідає. Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. І ніби непогано, так, ну непоганого чогось хоче, але Ісус дивиться набагато глибше. Чому Він дає таку відповідь, так? Хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? Тому що Він бачив, що ця спадщина – це не лише бажання отримати щось, але це залежність серця від того, що ти маєш, від речей. Так? Він дивився набагато глибше. Той, хто живе з Богом, багатіє у Бозі, він завжди знатиме, що сказати і як правильно зробити. Знаєте, як є така історія, як до одного священника прийшла одна жінка, ну така дивна, і каже до нього: «Отче, мені явилася Марія і сказала, що ми маємо з вами женитися». Ну і отець мав добрий зв'язок з Богом. Слава Богу, що Святий Дух чуває над церквою і над всіма. Отець на неї подивився і каже: ну, раз так сказала Марія, Ну то добре, ну але мусиш дати мені місяць, я мушу йти до єпископа, ні, спитатися, треба, каже, ресторан замовити, костюм купити. Ну і все, вона каже, ну добре, за місяць прийду. Ну і прийшла за місяць, і каже до нього, і що там? А він говорить, ну був єпископ, а єпископ каже, ну раз таке діло, ну то женись. Раз, каже, сказав, що цей, ну добре, каже, все, ресторан є, каже, але є одна проблема. А вона каже, яка? Він каже, мені вчора являвся Ісус і сказав, що все відміняється, ні? А вона каже, ну раз Ісус то вище від Марії, ну то добре, та й пішла, ні? Але яка це мудрість, як Святий Дух теж йому в такій жартівливій формі, але підказав, що так, щоб не зранити цю особу, навіть якщо вона має свої проблеми, так, якісь. Так? Тобто він там не мав на меті її принизити чи ще щось, але завжди треба, коли ти живеш, багатієш в Бозі, то він тобі показує таку дорогу і такі слова, щоб нікого поряд тебе не зранити. Це дуже важливий момент. Так? Дуже цікаве це сьогоднішнє Євангеліє і багато на трактування. Так? Його можна годинами трактувати, мені здається. Подивіться на цього чоловіка, так? Цього багатого, який там був. І він був непроблемний, так? Він не конфліктний, нічого, здається, проблеми в багатстві немає. Але проблема в тому полягала, що він рахував все своїм. Так? Подивіться, скільки тут разів вжито слово «своє». Так? Говорив сам до себе, так? Куди маю зібрати мій врожай? Розвалю свої клуні, так? Зберу все своє збіжжя, моє добро і скажу своїй душі, скажу, так? Своїй душі. Тобто проблема цього багатого чоловіка була того, що він був замкнутий на всьому свому. Дуже часто ми вміємо замкнутися на своєму. Так? Так, деколи батькам буває проблемно відпустити своїх дітей в доросле життя, так? Коли вони одружуються, бо я би хотіла, щоб то в них все було по-людськи, можна чути, або ще щось, так? Але це окрема сім'я, яка має шанувати батьків, а рішення має приймати свої. Так? Моє. Так? Колись мав таку розмову з одною жінкою, і вона мені каже, отче, не сплю вже скількись там часу, так? Пару тижнів, не можу спати, плачу постійно, переживаю. Я кажу, що сталося? Вона каже, переживаю за своїх внуків, ну бо що буде? Я кажу, що? Вона каже, ну війна. І я думаю, ну може на фронті, ні, ці внуки, ще щось. А вона як не згадує фронт, ні? Я кажу, а внукам скільки років? А вона каже, по 2.
Це коли людина хоче все вважає своїм і хоче контролювати все. Так? Хоче контролювати все. Людина не спить вже пару тижнів, бо вона переживає за внуків, яким по 2 роки. Так? Що буде? Бо йде війна. Так? Нам потрібно навчитися вміти довіряти Богові. Так? Довіряти Богові. Господь розбиває цілу цю теорію цього багатого чоловіка. Каже, нього, безумний, що тобі належить? Проблема не в тому, що ти можеш, дорогий брате та сестро, володіти або не володіти чимось. Це зовсім не проблема. Проблема, щоб це багатство не володіло твоїм серцем. Це те, до чого ми маємо дійти. Так? Бо я можу володіти всіма речами і всім, що маю, але коли ці речі і все, що маю, починає володіти мною і ставати, і це стає моїм Богом, тоді ціле моє життя валиться. Бажаю кожному з нас, щоб ми мали ці правильні пріоритети і вміли багатіти в Бозі, так як говорить нам сьогоднішнє Євангеліє. І тоді ми не тільки будемо знати, що речі дає нам Бог благословіння в тих чи інших речах, в багатстві, в фінансах або ще в чомусь, так, але теж і дає мудрість знати, що коли сказати, що коли зробити, так? Бо мудрість – це дух, що людей любить. Амінь.